Всім привіт на каналі. Сьогодні показуємо, як трохи смертельної вежі, 200-й бій саме. Чому його? <laughs> Бо це 200-й бій смертельної вежі Чорного дракону важкий, специфічний, не невиліковність не є спорядження, але не повністю прокачане, тому важкувато через нього. Знищив, по перших двох босів не показую, бо це дуже багато спроб було потроху. Показую лише Ерона Блека. Зараз команда стоїть на критичне ураження, тобто урон, що був на дамаг найбільше, що на Psybot Mk-11 для Скарпа. Але, забігаючи наперед, скажу, що не дуже воно допомагає, мені принаймні, тому це лише така не дуже вдала спроба. Подивимося, наскільки ми витягнемо. Для цього перший двох виносив через Джокера, класичного Ермака та бронзового персонажа. Для того, щоб Джокером накладав оцей його яд через сік Джокера. Зливав його, зливав бронзового і зливав Ермака. Ну, так і проходив. Лише там. Ну, Джокером потім бруталку робив по спорядженню, коли там залишалось 10-5%. Інколи навіть і не доводилось, просто пробивав, навіть що там пару відсотків залишалось. Так і проходив. До речі, було дуже складнувато з Шансунгом, бо він часто намагався після того, що трохи поб'ється, тікати зразу. На Егрона мінявся. Тому довелося зливати нормальну кількість спроб, щоб не втрачати прогрес від того, що винесли. І працював по талантах через духа помсти, який йде нас в захисті. Да, допомагає. Да, реально допомагає. Ермак те, що так фіксує. Сок Джокера допомагає. Намагався зразу це всі три наносити. Ну, так от і працював. Просто Джокер у мене друге злиття, тому за нього воювати не повоюєш, як то кажуть. Так що такі от справи. Ну, як і бачите, переходимо до того, що у нас робиться тут на екрані. Тут у нас Mk-11 довбається, з ним довбається, більше 10% по суті у нас не зменшується, бо невиліковний зразу не накладеш. Відсоток цього 26% від першого спецприйому, від помідорчиків, як то кажуть, на це спорядження зброї на нашого улюбленого Джонні Кейджа. До речі, зараз в сезоні крипті він якраз його трохи качнемо.
Хоча б на одне злиття, бо бачите, як вона корисна. Страж принцеси у нас ніякий, без злиття. Він є, але ніякий. Тобто другий спецприйом, да, але тому невиліковність нам теж не зовсім допомагає, бо вона слабка на процент. За класичного Рейна можна грати, але він восьмого злиття і плюс невиліковність у нас не зовсім виходить. Тому перша спроба, по суті, ми винесли 10%, ну, проти Ерона Блека конкретно, бо попередньо більше 30 спроб пішло на перших двох босів. Знову пробуємо ці так само команди. Це друга спроба через це працювати. Дух помсти, по-моєму, на крити зроблено зараз таланти, а потім спробую через духа помсти. Ну, так що от дивіться, що кажуть. Бачите, от невиліковність закінчилась. І що хоч, то і роби. Він знову відновлюється. Класно було, якщо б невиліковність Джокера, ой, Джонні Кейджа, якщо було, то да. Бо Джокер був на 10-му злеті, але все ж, розумієте, це теж не так-то легко прокачати алмазку не за гроші. За гроші, да, там, і то от зараз, бачите, ситуація з донатними наборами, вони можуть бути там, якщо нема акції, просто закинули тимчасово там 20% всього на алмазку і на ту, яку ви хочете. Це. Тому теж таке. Да, по суті, ми топчемося, доводимо 10-15% і урону взагалі несено, але далі це, ну, важко просуватися. Да, невиліковність накладається, але це ненадовго. Маленький шанс просто, був дуже маленький шанс. Або треба вкачувати на набор сили, щоб і спорядження, щоб спамити другим спецприйомом. Щоб ото ставити страж процесу при цьому, щоб спрацьовувала невиліковність з другого спецприйому на 10 секунд. Ще плюс проблема, як ви самі всі знаєте, ще по першому проходженню. З Ероном чим важко воювати. Да, здоров'я у нього менше всіх, у нього пробити його блок не так-то просто. Порівняно з тим же МК-1 Шансуном і МК-1 Скарпом.
А тепер граємо, намагаємося брати через духа помсти, Джокером, класичним Ермаком і намагаємося. Тут я просто не всі спроби показав, пропустив деякі невдалі. Через класичного Рейна, щоб другим спецприйомом невиліковність накладати і ливень накладати. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тут, бачите, можливо, це помилка, всі зразу соки, але якщо б Джокер був, ну, якщо сам залишався, то да, а так, зараз ми будемо мінятися, знову буде відновлюватися, він другого цього, ну, не дуже так. Тут, до речі, теж, ну, можна було і не робити цього, але, бачите, урон трохи наносить. Але, блін, це час. І хоча, бачите, тут він третій спецприйом використав. Так, тут вже на зона бруталки. Але чи вийде у нас? Тут, до речі, я теж зробив одну, вважаю, помилку. Можна було б не робити другий спецприйом, а намагатися зробити добивання, бо зараз в талантах стоїть, щоб особливе завершення було. Тобто на... Ага, і тут ми вийшли вже в зону бруталіті. І зараз, по суті, ми довбемось тепер знову на місце. Бо він повертається, треба виходити. Ну, мається на плані здоров'я. Ну, це вже от після скарпа, декілька спроб за скарпа гра, повоювати, не зливати, по суті, спроби через тільки тут забруталити його, щоб не чекати, коли це дух помсти там і доведе. Бо в першому колі якраз це і допомогло пройти. От, бруталку, по-моєму, тоді провів. Я бачив, от. Ага, тут взагалі все цікаво, тут він зразу. Пробуємо рейном щось зробити, але бачите, дамаг такий собі. Так, тут його виносять. І, по суті, тут нема сенсу, в принципі, особливо грати. Треба зливати Ермака, щоб нормально не відновився Ермак. Трохи наніс урону, бачите, як ми жирно набираємо все це і все. Спроба номер, чорт його вже знає, по суті.
Угу, мені в зоні бруталки, що погано тут. Ага, тут брутальне завершення. Ага, міняємося. У нього заряджений. О, невиліковність є ще. Цікаво, приходить смс про армію, коли я військовий службовець. Ну, це цікаво. Так, бруталка, зона бруталки. Ай-яй-яй, щось у нас. Нащо я зробив трохи спец... Треба було, блін, завершення робити. Ну, толку зараз він зміниться. Трохи запортачив цей момент. Ну, ще, здається, треба закінчувати бій, виходити, бо зараз, ну, все. Все, виходити к чорту. А що я роблю? А, все. Бо справи, як то кажуть, не буде. Вийти з зони бруталіті ще більше буде в нього цього в житті. Мені подобалось, пам'ятаєте, були колись в якоїсь вежі, не пам'ятаю, які 180 боси було оці. Кітана, там, Джейд, Дня мертвих, по-моєму. Кітана, Дня мертвих і ще хтось із них. Ще Асасін Джейд. І там був прикол, що вони відновлювалися теж, і там треба було через... Ну, якщо ти помреш, то, типу, відновлювалися. І це капець було. Але там був глюк, що знову нас винесли. Там був глюк з цим, що можна було, виходячи з бою, зберігається прогрес, якщо ти трохи знищив на здоров'я, по здоров'ю боса. А тут такого взагалі нема. Так, щось він трохи розійшовся, цей хлопець, ну нехай. Бачите, зберегли трохи цей невліковність. Ми просто злили вже їх, тому що нема сенсу. Ну що, Ларен вже не так багато життів залишилось.
Треба накладати сок і намагатися його бруталити. Оце б теж, блін, оце фігня, блін, знову, ну, блін, задовбало. Оце фігня, що Шансунга, що у Джокера. Погано, що треба от вибрати карту, блін, пофіг, посеред бою, не посеред бою, треба зливати. Ермака, блін, погано, що цей не знищив, щоб його... Так, що там у нас невиліковність? А що, ми його так доб'ємо? У нас є шанс так добити? Чи ні? Так. Прикольно вийшло. Несподівано, я б сказав. Психологічна бомба добила при зміні Єрмака його. Ну, не дуже яскраво вийшло, але нічого. Так. Кристали, психологічна бомба на перше злиття, добре. І хто у нас алмазний буде? І знову у нас МК-1 Скорпіон. До речі, вже четверте злиття. Да, хлопець добре прокачується. Хоч і новий персонаж. Друге коло пройдено. Тепер будемо на третє коло йти. Подивимося спорядження і як тепер виглядає по прокачці Mk-1 Скорп. І дивіться таланти. Це то, що казав, дух помсти і набор сили. Набір сили, вибачаюсь. До речі, був глюк. Я один раз зберігав на набір сили чисто, щоб через Рейна грати в першому колі. На другому, коли намагався завантажити, то воно показувало мінус 9 талантів чомусь. Не знаю чому, ну, така от ситуація. Так що всім гарного дня, слава Україні і до зустрічі!